I tried hard, you know I care, I care, I care. Just a little more me, just a little more. Mirror, mirror on the wall, I'll make sure you crack and fall. I made strides, don't call me sweet. Chaos organizes me. I can see you wondering, oh why. With such disdain, I'm with you, I crumble alive. I have to leave. I'm gone, hey, not going home, going down that lonely road. It's too bad I'll never be back.
Усім привіт! Тут до мене зараз прийде сестра з племінником, і ми будемо смажити... Ой, таке світло. Зараз в тіньок піду. Будемо смажити стейки, я вчора замаринувала, і я сама розпалила вогонь. З першого разу, з одного сірника. Це для мене подвиг. І зараз будемо смажити стейки, картопельку і собі відпочивати, ще насолоджуватися сонечком і теплом.
I tried hard, you know I care. Thousand yards, embrace that stare. Manic days, I know you know. You'd get high while I.
Чесно кажучи, день сьогодні не дуже. Вже сестру провели з Давидом, Давид щось плакав дуже. І якось так не дуже позитивно вийшов день. Хоча стейки були дуже смачні. Сьогодні п'ятниця, я зібралася, чекаю зараз клієнточку. Чому в мене завжди так рука піднімається, коли я говорю? Чекаю зараз клієнточку на другу годину, а потім садочок сьогодні працює до 3:30, годинку зроблю і скоренько біжу за Левом в садок. І потім зайдемо ще в магазин, щось купимо, будемо готувати їсти і чекати нашого татка. Вчора зробила печінкові тортики, обожнюю їх. І завтра робота, завтра ще хочу зустрітися з подругою, посидіти. Та й таке. Я от не знаю, можливо, я ще недовго тут буду в Кам'янці, можливо, тільки до кінця вересня, це ще тиждень залишився. Але не знаю, в мене ще тут є деякі справи, тому, можливо, трошки більше, а можливо, ще більше, не знаю. Просто Левчик останній раз, коли Лесик їхав, то він дуже плакав, і нам якось так стало шкода, що ми вирішили, що воно того не вартує.
Але не знаю. І тоді він в садок не дуже хотів ходити, а зараз ніби хоче. Не знаю. Я дуже непостійна і сама не знаю, що я хочу, де я хочу бути. І не знаю, як там буде. Не люблю загадувати. Хтось просив зняти відео, що в моїй сумці. От я вам хочу скоренько показати, що в сумці мами. На телефон знімаю, але ось я тут виклала, у мене ще завжди мій другий телефон на іншу карточку, тому що клієнти мають мої два телефони. Мене бачите? Так. <laughs> Гаманець. Вологі серветки. Спінер. Літачок. Ще один літачок. І найцікавіше — три каштани. Що вони в мене там роблять, запитаєте ви? Це Лев їх любить збирати. Ми коли йдемо в садок, то він їх збирає, а потім любить їх з гірки спускати і дивитися, як вони котяться. Покладу назад. Все, більше в мене нічого нема. Тут може щось є. Ой, <laughs> тут сміття. До речі, треба повикидати. О, ще один каштан. <laughs> Все. Неділя, обід, третя година. Ми збираємося троє піти погуляти. Левчик, тато миє голову. І будемо йти.
Тато миє голову.
Так похолодало, що в п'ятницю була спека, а вчора і сьогодні дуже холодно. Сьогодні трошки краще. Підемо прогуляємося разом. Боже, чого я так блищу? Я вже буду закінчувати свій влог. Ми тут накупили різних вкусняшок і зараз йдемо додому. Будемо дивитися фільм. Лесик сьогодні не їде, сьогодні неділя, завтра зранку поїде на роботу. Полював мені квіточку. Таку. Все, усім па-па, усім добра-бобра.